Вітаю вас, шановні друзі. Так, сьогодні в нас огляд шафи купе Віват метр шістдесят довжина, стандартна висота два сорок, глибина шістдесят. Колір сірий, я тут робив два технологічних отвори, тому з правої сторони тут стало відділення там, де ми вішаємо речі. Нижню поличку я поставив над, над цим вентиляційним отвором. І над нею, ну, поставив поличку, це ми обговорили з клієнтом, тому, відповідно, полички стали з лівої сторони. В принципі, шафа стала дуже хорошо. Ця серія, вона йде з кроком в десять сантиметрів. Якщо шафа змінюється, наприклад, не метр шістдесят, а метр п'ятдесят, вона змінюється за рахунок цього відділення. Оце відділення, там, де в нас е, є варіант поставити висувні шухлядки, вони не, ну, ця частина незмінна. Ну, а так, в принципі, ось така шафа. Зараз розпакую двері, поставлю і покажу вам загальний результат, як воно буде виглядати. Щас, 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 ein, ein, ein,
Добре, добре. У вас немає часом зарядки від Apple?
ein момент. Ні, ні, я, у мене Xiaomi, не, не Apple. Так, тут зеркало, зеркало зліва, зеркало справа. Ну, а я все остальне я вам показував. Получається, з лівої сторони у нас секція там, де полички, складувати речі. Права сторона. Тут під, під ці технологічні я зробив отвори, тут штанга для одягу, ну і знизу теж щось габаритне можна поставити. І верхня антресольова секція в нас, здається, тридцять сім сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Да, рівно тридцять сім. тридцять сім для одягу получилось десь метр тридцять. Ну і знизу габаритна поличка. Ну тут продиктував оцей лючок, її розмір. Ось така шафа получилась.